Макс, привіт. Мав круте побачення, де були коктейлі, флірт, жарти та суперспілкування. Потім прогулянка за руку, обійми, дві спроби поцілунку з притягуванням, як в лекції, без негативу. Через день пишу їй: привіт, як день проходить. Вона відповідає, що я вів себе як хамло, міг би і вибачитись. До речі, стосовно цього треба зняти окреме відео. Я скажу, що на новому каналі, який повністю українською мовою, е, ну, я там багато людей забанив, як завжди. У мене, якщо прям поганий настрій і хтось під руку, так би мовити, попадає, я банив. Там багато, ну, блядь, я навіть інакше не можу сказати, українських, блядь, феміністок. І я не тільки про дівчат. Я скажу, що там був хлопців таких ж самих в коментарях достатньо було, які оце почали е- казати стосовно того, що там те можна, те не можна. Звідки, блядь, вони у нас? Звід... Чому? Я думаю, що от воно е, із-за того, що у нас дійсно е, ну, початок україномовного Ютубу, так би мовити, він розпочався з якогось такого, ну я інакше не скажу, лайна. Це про них. Оце, блядь. Коротше. Добре, що потім стрім буде бай... <laughs> доступ, в доступі тільки для спонсорів. Коротше, якщо е- переходити до теми, хочу зняти відос стосовно того, я колись російською мовою знімав на початку каналу. Можете знайти цей відос після стріму, звісно. Називається він приблизно так. По, по чьим правилам идет игра? Там, соблазнительная реальность. По чьим правилам идет игра? Вот такой відос. І сенс цього відосу, він в тому, що у тебе є своє бачення того, як повинно відбуватись побачення. У тебе повинно ж мати і бути бачення. Ось, наприклад, якщо я з дівчиною посидів, флірт, жарти, ми з нею там випили коктейльчик. Потім я її пробую на першому побаченні поцілувати, а вона не дається. Як я до неї відношусь? Що я про неї думаю? Який мій сценарій далі, якщо вона і далі буде продовжувати набивати собі ціну? У тебе повинно це бачити? Не просто ж ти повинен такий, я повинен підлаштуватись під дівчину. Як вважає дівчина, так і правильно. Якщо вона вважає, що поцілунок повинен бути на двадцять першому побаченні, то поцілунок повинен бути на двадцять першому побаченні. А я повинен себе Тримати в якихось там рамках. Я ж не тварина якась. Так ось, завжди, і мені дуже хотілося б, щоб у вас була своя реальність, щоб ви самі розуміли, чого ви хочете, щоб ви самі розуміли, що якщо дівчина не вписується в якісь ваші стандарти і в ваші якісь кордони, то її можна зливати з вашого життя. Це, так би мовити, я а, відійшов від теми. А тепер зачитаю ще питання. Значить, через день пишу їй привіт, як день проходить. Вона відповідає, що я вів себе як хамло, міг би і вибачитись. До чого був мій спіч? Чувак проводить побачення, коктейлі, флірт, жарти, суперспілкування, прогулянка за руку, обійми, дві спроби поцілунку, а потім дівчина тобі каже, що ти хамло. Ваша думка яка? Ти що, охуїла, блядь? Ти що там, блядь, їбанута? Ось яка повинна бути думка. Хлопець питає. Відповів їй, що вів себе нормально, добре. І вибачай, якщо щось не так було. Далі ігнор. Ну, добре, якщо б з його боку ігнор. Він має на увазі, що і з її боку ігнор. Я так зрозумів, що перегнув палку для неї зі зближенням. Думав запросити ще раз, бо класна зустріч була. Що написати, чи краще забити? І я вважаю, що в такій ситуації краще забити, треба забити. Тому що якщо ти так класно оцінюєш ваше побачення, а потім вона каже, що ти хамло, і вона чекає, що ти будеш вибачатись, навіщо вона тобі потрібна? Ну навіщо? Невже немає в твоєму місті кращих дівчат, інших дівчат? Невже немає?